Dzień dobry, пані та панове, з вами Трускавець онлайн. І ми сьогодні в Польщі. Ми виїхали маленьку делегацію на переговори щодо Трускавецького парку. І хочеться повідомити вам, трускавчани, прекрасну новину, що у нас буде скоро класний новий парк.
Минулому тижні пройшов тендер. Вже зараз проходить там процедура акцепту, там десять днів на протестування, якщо, якщо якісь є моменти.
Leci.
І я вже підрядник зі Львова. Е, ну, вартість ну, приблизно два мільйони євро, два мільйони доларів.
Mhm.
Е, то є наш, е, ну, весь парк, вартість цілого проекту.
Wartość projektu w całości.
Е, в принципі, проект вже відкоригований з тим року по пеньонзах, пройшов експертизу, для того вже мали право проходити тендер. Тобто в нас вже якісь такі документальні речі вже готові. Домовилися остаточно, конкретно, що наші два міста, Трускавець і Перемишль, будуть спільно приймати участь в програмі, європейській програмі, яка стосується Польщі, України і Білорусі. Нас цікавить в цій ситуації проект по нашому Трускавецькому парку. Є такий самий, ну, по площі він менший приблизно в два рази вдвічі в Перемишлі, але ми спільно можемо у цьому приймати участь і, і є великі шанси, що ми переможемо. Ну, у мене після сьогоднішнього дня впевненість так суттєво виросла. Ми обговорили деякі робочі моменти, і я думаю, що і політична підтримка на рівні Львів, керівництва Львівської області, і на рівні воєводства, і на рівні самого Сейму, бо е, фактично посол на Сейм від Перемишля є зараз маршалком Сейму Марек Кульчинський, а він був у нас в Трускавці, дає підстави говорити про те, що е, наш проект, ну, так, тримаємо кулаки, але, сподіваюся, буде приречений на успіх.
В рамках нашої поїздки ми завітали до е, консульства, українського консульства, яке є в Перемишлі. Е, це є вулиця Нестора вісім. Якщо вам знадобиться колись, завітайте сюди. Про дальший перебіг подій ми будемо вам розповідати на нашому сайті та на нашому каналі. Дивіться нас.